Я їх туди не посилав. Можливо, ви бачили, дорогі друзі, можливо, ви чули про різноманітні скандали, які були пов'язані з прослуховуванням музики московитів в Україні, і коли підходили якісь небайдужі люди робити зауваження цим людям, які слухають музику окупантів, гучно. Там Лепса хтось там слухав в Львові, потім в Білій церкві хтось там співав теж. Людям роблять зауваження, людям пригадують про те, що слухайте, щось не гаразд, адже зараз є війна, і звучить фраза, від якої, ну, в принципі, замуровує, яка шокує дуже сильно. Я їх туди не посилав. В сенсі військових, в сенсі на фронт. І це надзвичайно болюче щось таке чути, то там, то там. Я, зрештою, особисто думав, що я ніколи про це, <laughs> скоріше всього, говорити не буду, адже стільки часу минуло, стільки ми всі з вами пережили різноманітних бід, стільки різноманітних речей виникало, пов'язаних із повітряними тривогами, із бомбардуваннями. В кожного з нас в родині, в сім'ї, серед друзів, знайомих. Є хтось, хто воює, або є хтось, хто вже не воює, або не живий. Кожного з нас більшою чи меншою мірою ця війна зачепила. Але все рівно, якщо от з'являються ось такі ситуації, які хоча б я перерахував, що я їх туди не посилав, то все рівно від цього стає на душі мерзенно і гидко. Скажу про себе свої такі враження. Це не буде цікаво тим з вас, хто регулярно волонтерить, з тих з вас, хто регулярно, наприклад, навідується в шпиталі, хоча для цього потрібні спеціальні допустки, перепустки. Але знаю, що багато наших глядачів, багато наших авторів програм, багатьох наших, які є на Кредо, годі всіх перерахувати, регулярно займаються таким волонтерством, військові госпіталі ходять, з військовими справу мають. Але скажу вам, що знати це трішки – це одна історія, а бачити ці речі на свої очі – це зовсім інша історія. Отож, зараз я, можливо, розкажу це тим, хто не так волонтерить, чи хто, можливо, десь там в тих шпиталях не був і тих військових якось, можливо, менше бачив. Останніх кілька днів я бачив багато військових, поранених, поранених дуже сильно, в когось не було рук, в когось ніг, в когось обох рук. І знаєте, коли потрібно притримати двері, тому що людина, яка заходить, в неї немає обидвох рук. А, а така проста річ, як просто зайти в двері без рук, ну, виявляється, штука непроста. Або вийти з дверей, коли на колясці, хоча там я притримав, казав, дозвольте, там поможу. Ось той військовий казав, там ні, ні, я сам. То знаєте, все рівно цих останніх кілька днів, які, в яких я бачив ось саме цих військових поранених, коли дивився, як там, наприклад, одному військовому його дружина дає перекурити цигарку, тільки, будь ласка, не кажіть мені про шкідливість куріння зараз, бо, бо запущу чимось монітор просто. Коли в нього немає дві руки, а вона йому дає перекурити, то стає зрозуміло, що ось такі банальні речі, як там, не знаю, там, попити того самого, не знаю, чаю, взяти ложку і поїсти супу, ну, всі якісь інші речі пов'язані банально з життям, з гігієною, з харчуванням, стають досить складними. І тому я думаю, що кожен з тих, хто зараз не на фронті, повинен до всіх військових бути на ви і пошепки. Того, що завдяки тому, що вони воюють там, ми з вами зараз живі. Якщо в когось би зародилася якась така пацифістична думка, схожа на якусь психічну хворобу, бо інакше я особисто до цього ставитися не можу. На початку війни, коли росіяни захопили Крим, можливо, багато тих людей теж думали про те, що саме головне – це життя, а саме головне – це щоб не було війни. Якби, яка різниця під яким прапором? Можливо, якісь люди під іншими окупованими територіями так само думали, такими ж самими категоріями. Але зараз ці люди або воюють, або вже вбиті, бо їх Росія змусила до того, щоб вони воювали. І коли Золкін, якого ви, я думаю, дивилися неодноразово, бо я багато разів дивився його інтерв'ю, я намагаюся зрозуміти, чим думають ті росіяни, то серед тих росіян були також люди, які розмовляли щирою українською мовою. Вони були десь там з Донеччини, з Луганщини, з Криму. Ті люди, вони є етнічними українцями, але вони воювали проти нас з вами. Бо колись думали категоріями, що саме головне це, це щоб не було війни. І все рівно вони від неї нікуди не втекли, тому що це неможливо. Тому те, що я зараз кажу, я це кажу для того, що, на жаль, зараз в суспільстві, ось так як це десь там часто звучить, кажеться про те, що от ми там вже втомилися від війни. А ті, хто на передовій, хто не має можливості десь там навіть ока зімкнути, поспати, помитися, я вже не кажу про те, щоб там їсти що-небудь, вони не втомилися. І не кажучи вже про те, що от є ці люди, які є покаліченими, ці люди якось далі мусять жити, якось давати собі раду. Я бачив багато протезованих людей, молодих, дуже молодих. Я вже порівняно з ними старий дід. І коли дивишся на цього хлопчака, якому там роки двадцять три, який йде, в нього замість ноги металевий протез, виглядає як, не знаю, як термінатор якийсь чи що. То я ще так розумію, що це той випадок, коли повезло з багатьох причин. Ну, по-перше, повезло, бо живий. По-друге, повезло, бо було куди той протез прикрутити, було за що той протез зробити. Ну і тепер хоч там йде, хитається якось, ну, не так само, як рідними ногами, ну, але йде. А багато кому немає такої можливості. Ну, ці причини я вже перерахував.
Тому ми з вами, дорогі братчики і сестрички, ті, які живемо не на передовій, хоч живемо серед повітряних тривог, але все-таки живемо в відносній безпеці, то ця безпека є завдяки їм. І тому я дуже сильно вас прошу, якщо ви десь зустрінетеся з подібним підходом, що там я їх туди не посилав, або якісь інші прояви зневаги до військових, то поясніть людині акуратно, але дуже сильно аргументовано, що людина не права. Таким є моє бачення. Дай Боже всім нашим військовим повернутися і живими, і здоровими, і на душі, і на тілі. Ми кожнісінький день на Кредо за це молимося, але разом з молитвою потрібно ще для цього робити дуже багато всього, в тому числі волонтерити. В тому ж самому шпиталі, в якому я був, сфотографував, там стоїть книжки, я переглянув тих трошки книжок, і ті книжки новенькі, свіжі, новинки. Ті книжки були різними людьми підписані по-різному. Ну, видно, це якось люди волонтерили по-своєму. Ну, і ось, наприклад, одна з книжок підписана. «Для воїнів світла з, з вдячністю за можливість жити». Ну, такі речі, ну, можливо, можете мені сказати, що я сентиментальний, але, ну, трошки так, знаєте, пробивають, тому що багато з них лежать дуже довго і мають дуже-дуже багато, велику кількість операцій. Така книжка, ну, можливо, можна сказати, це якась дрібниця, але, ну, з таких дрібниць складається дуже багато всього. Тому прошу вас, якщо можете, в своєму середовищі, в своїй парафії, волонтерте так, як можете, долучайтеся до інших або самі щось організовуйте, тому що так фронт зараз далеко, якщо ви це дивитеся в центральній або західній Україні. Але для багатьох наших захисників цей фронт дуже близько. Тому прошу вас ставитися до цього з повагою, тому що, на жаль, мушу про це говорити, бо її інколи вже бракує.